Tchau. Всім привіт! Почався новий тиждень, почалася нова неділя, понеділок. Коротше, йдемо зранку до лікаря, бо сьогодні записані до лікаря, лікуючого веде тату. Так, привіт. Тато вже вдягнувся, я вже віддіваюся, йдемо. Йдемо в нього лікарня, на що 10 днів він йде на провірку до доктора і доктор його оглядає і думає, чи відкривати лікарняне, чи не відкривати. Так сьогодні йдемо ще. До нього. Якось так. Зараз каже нам, що нам робити, як робити. Порадимося з ним. Коротше, друзі. Вирушаємо зранку до міста. Так, друзі, ми вже йдемо з міста. Йдемо так. З міста від доктора. Направили так в Тернопіль. Направили в Тернопіль неврологію. Коротше, проходити реабілітацію. Тара, you до... you і Півстежня, так. Бо що, Бо, е, треба пройти йому ту реабілітацію. Бо, друзі, е, нога ще його трохи болить. Та, яка дуже пекла, знаєте, як до операції, то трохи болить і ще так би три пальці на нозі не чує. Піде, не знаю, чи будуть капати, що вони там будуть робити, не знаю, але будуть процедури, казав лікар, будуть йому робити такі всякі. Ну, тобто, коротше, проходити реабілітацію. Та й все. Так, що в середу вирушає в Тернопіль нейрохірургія. Ой, яку нейрохірургію? В неврологію? Неврологію. Певно, там... Де психлікарня? Напевно, що так. Там вже неврологія і це. І псіхлікарня. Дивно, направили його всіх Якось так, добре, друзі. А я що, залишуся знов сама, але, добре, хлопці, що Артур не йде на навчання. Артур, навчання починається з понеділка. я, якщо чесно, дуже рада, бо в канікули довше і не сидить в тому гуртожитку холодному, знаєте. А там ми так рахуємо, що лишається лютий, а там вже починається весна і вже слава Богу. Буде закінчення зими, може, <смі> в березні не буде ще тепло, але вже, вже буде гріти думкою, що це весна і буде тепло. Ось так. Ну що, друзі, прийшлися. Він часовий покупляв все до лікарні, що треба там. Мило, зубнопаста, знаєте, такі всякі, такі всякі приспособи, що йому треба. Та якось так. Добре, друзі, я сподіваюся, щось беруся трохи до роботи. Бо обходили, обходили в тих поліклініках, там теж всюди черги, всюди черги. Коротше. Друзі, знаєте що? Йшла та й впала трохи. Впала на коліно, впала, трохи собі здерла. І трохи мене болить. Ще й то опероване, знаєте. Ну, що зробити там зліском. Я дуже знімала, там дуже дерева такі гарні. Почала знімати, ті заглянулася, полетіла, коротше. Каже, чоловік. Від да? відрявутих дерев кажуть, де да, гарний кадрик. Друзі, не можу. Ось так. Так, друзі, що ми робимо? Ми вкладовці мої. Дивіться, маю цього, він гарячий той, той шнурок, той дріт. Саморегулюючий кабель. О, бачите, саморегулюючий кабель. Таку трубу чоловік взяв. Це з ринви, по-моєму, правда? <свят> І цей, з там того боку від нього зробив вентилятор. Від комп'ютер. Тобто, комп Ось такий вентилятор. А що трубу? Бо нагрівається... Повністю труба. Бо метал нагрівається, так? Так. і а я то думаю, що йому треба це зробити, нам треба, верніше. Бо, тут, друзі, немає опалення тут в кладовці. Нема опалення, бачите. А тут йдуть всі труби, бумік. Йдуть от, труби з водою. І вона йде туди вниз, в підвал. Якщо вона, не дай Бог, замерзне, бо таке б бувало. Це так, то треба... Він то він розігрівав, навіть феном було таке, що розігрівав. Але якщо б вона замерзла, друзі, то вона може і тріснути. Короте, тут е, треба, щоб було хоч чуть-чуть тепло. І що ти на ніч теж лишати? Буде безпечно на ніч лишити? Так, то ти мені навіть нічого не сказав, я не знала, бо я б вже не спала. Друзі, тут та й кладавка, все є. Тут з мішків з цього... З фасолі. Лушпиня. Та, а що ти його не викидаєш, бо що? А я на цей, на малину ти Я так і зрозуміла, що ти його лишив наш. Ми б навіть козам давали, але багато не даємо, бо боїмося. Ну на малину піде. Та тут ми все собі зберігаємо, Така якось дрібна картопля там є. Тут багато. Багато яєць як було. я все мало. Але ну, тут, бачите, за сирість, бо сирість йде від підвалу сюди. І я кожної весни тут все виношу, все прибираю мию. Коротше, роблю собі тут порядок, бо я дуже люблю свою кладовку. цю. Всяка, всяка всячина стоїть. балон ми смалили, гуси. Якийсь великий баняк. Ну, таке все, друзі, що треба в господарстві. Навіть чоловік, чоловіком сівалку запхав, бо він має куди в гараж поставити. Він так каже, що в гаражі. Каже, в гаражі все, що тобі не треба, ти мені все я тягнеш в гараж. І він тоді бере мені тягне в кладовку, мені засваримося. Каже, ти мені забрай з тої кладовки, все своє. А він каже, забрай з гаража все своє. Ну, там мало місця, а мені тут мало місця. Але нічого, все. Гудить. Але нічого, добре, що є, такі підсобні приміщення потрібні, особливо як тримаєш якесь господарство. Та й загальному, моя, знаю, я щось привикли, знаєте, так, щоб було багато місця, щоб було де що поставити. Бо так воно є. Лампочку я ж... йде до цього. Хліві. А воно то, що стоїть тут на цьому, на пластмасі, то нічого. Не нагріє так сильно. Воно нагрівається до 60, 60 градусів. Виключається. Ага. І само виключиться, так? Воно саморегулюється. Він нагрівається до 60. Ага, і виключається. Виключається. Потім остягає, то знову до 60 нагрівається. Ага, понятно. Він саморегулюючий. Угу. Наш тато так готується, знаєте, він піде до лікарні. Лише ну, каже, не дай Бог, позаверзає труби, що ж робила. А я що б знаю, що я б то робила. Ми я, там того року то брали такого, такого вентилятора, чи що це було таке в сусіда, але не будемо постійно брати в нього, треба своє щось мати. Що? Що лишили тебе? Лишили, так? Але я вам скажу, що тут не є так дуже холодно, так, як от на дворі. Так, йдемо, ідемо. Так, лампу ще треба поміняти. А ти тут вже поміняв лампу, так щоб я в новій курці зайшла. Зараз він так швидко понабирає. Ти тут поміняв лампу цього, правда? А що вона вже працює? Щось її перейшло, так дуже мигало. така дискотека була. Ага, понятно. Коротше, друзі, що там де бройлери, треба поміняти, бо будуть бройлери. Треба в кінці цього березня замовляти. вже та Нічого, повичищується. Бо якась <смір> пані мені писала, що у вас так грязно, в хліві. Ну Так грязно, значить так нам треба. <смір> Бо воно це. І ми все стелимо таку підложку, друзі, щоб, наприклад, курі сюди виходять на двір собі, а сюди приходять і тут тепло. Тут ж самий бетон, тут немає ніякої дерева чи що. І воно холодно в лапи. А так стелем таку підложку, стелем, стелем, вони вталовують. Так само і кози наші. Вони теж мають таку підложку. Все вталовується, вталовується. Ану вийшов, вийшов! Бу, вийшов. Фу, фу, фу. Е, і навісні ми тоді чистим, Ай, зазульки мої. Ай, дедульки мої. Але тут нема такого світла нормального. А ну не їсти все підряд. Боже, що я вже з ним маю. Теж треба його пильнувати, бо він все підряд їсть, друзі. Отаке От щось кури лишають, наприклад, курам кидаємо. Він собі знаходить. <сіх> в кафе мордені, І наушка. Курячий послід він любить їсти, його треба пильнувати. Він наїсться, наїсться, а потім біда, друзі. Потім треба йти до доктора, добрі міє. Так, бомчик. Все вже закрила, вона вміє закрити. Ой, якось так, жаль, доволі пізно. Вже, певно, по п'яті. Я йду в вечерю, зараз готую. І осе. Такий день, такий день з, Шо, з лікарнями. Ну та бо... все так буде. Добре, що зараз немає ніякої роботи, та я вам скажу, що і нема що... Навіть як будуть роботи, треба себе шанувати. Треба шанувати себе, бо здоров'я не купиш і потім ти його не вернеш. Ти якось так. Нема, не холодно в нас. Ну, може, 2 градуси сили, Ножка, але б'є. Постійно б'є в ті двері, потім... Він робить, каже, ножка вже так набила, що треба вже це. Аж з рогами. Гоп-гоп, нам муси позакривати, щоб Все? Все так? Все. Можна бройлери запускати, так? А? Бройлери можна запускати. Ні, там ще треба та почистити, помастити. Я вже так хочу весни, я вам чесно кажу, так хочу весни. Я вже би то все собі повитягала, повичищала, вже б все помастила. Ой! Я так люблю, друзі. Вже би взялася до хліва, до кладовки. Бо так в мене весні починаються такі, такі прибиральні дні. Я так мушу все повичищати, щоб на ціле літо мені було добре. Себе. Боже, що вона робить? Візьми закриті двері. Вона поломить їх, поки ти поїдеш, наші ті двері поломи. Ох, якось так. Добре, друзі. вам всім кажу папа. -па. До завтра, до нових зустрічей. Добра вам до благополуччя достатку, друзі. Спокійного вечора вам, тихого, мирного. Усе. здоров'я нам усім. Здоровлячка. Все. Всім папа. Папа. -па.